Вітаю вас на каналі "У мене епізод". Мене звуть Луїза, і я обожнюю серіали. Сьогодні ми підіб'ємо серіальні підсумки червня та оглянемо головні картини цього місяця. Я їх вже дивилася, тому зможу розказати про них детальніше і зроблю це без спойлерів. Як завжди, у описі залишу тайм-коди з назвами серіалів українською та англійською. Буду вам вдячна, якщо додивитеся відео до кінця. Отож, поїхали! Ті дні, Netflix. Японська драма про реальну трагедію 2011 року в японському місті. Серіал порівнюють з Чорнобилем від HBO, власне через саму тему. Дія відбувається на атомній електростанції Фукушима Даїчі. У картині все розвивається дуже швидко. Події поступово приймають все більше напруження. Одне природне явище тягне за собою інше, та все це перетворюється на суцільне нещастя. Головних героїв виявити важко, бо дійових осіб багато, це і робітники станції, і вище керівництво, тому Ті дні не фокусуються виключно на певних персонах. Ця драма ілюструє безглуздий мурашник, який розгойдує бюрократичні гойдалки. Тут є різні реакції на негативні та термінові новини. Одні панічно кудись вибігають, другі вбігають і очікують інструкцій, інші відважно діють, щоб запобігти катастрофі. Це умовно ділить суспільство на три різні типи. Сцени катастрофи виглядають масштабно та реалістично, що контрастує з камерними сценами, наповненими темрявою, вузькими коридорами та нерозумінням, що коїться та як розв'язати проблеми. Засновано на реальних подіях. Peacock. Драйвова кримінальна комедія, в якій розповідається про люблячу пару. У них з'являється новий знайомий, і він певною мірою підозрілий. Жінка, роль якої грає Кейлі Куоко, акторка з Теорії великого вибуху, дуже любить кримінальні подкасти, слухає їх, переказує і в цілому розбирається в темі. В якийсь момент у персонажки виникає ідея, та вона вмовляє чоловіка, який трохи зневірився в собі, допомогти її втілити. Вони разом ризикують, аби поставити свою сім'ю на ноги, а також прославитися. Події дедалі більше закручуються, хоча на початку затія здавалася безпечною. Засновано на реальних подіях, створює напружену атмосферу, має трилерові моменти, але дивитися його доволі легко, оскільки це все ж таки комедія. Таймлайн не завжди лінійний, іноді є флешбеки, але вони повторювані з деякими відмінностями. Також у шоу бере участь Том Бейтман із «В її очах», Кріс Мессіна з «Проект Мінді», Наталія Даєр з «Дивних див», «Хлопаків» та «Ozark».
Переповнена кімната Apple TV+. Новий трилер з Томом Голландом, людиною-павуком із Marvel Comics, тому як мінімум цікаво поглянути, як він знімається в зовсім іншому, нетиповому для нього амплуа, хоча й сама картина інтригує. До речі, через цю роль зараз він взяв перерву в зйомках у будь-якому кіно. Серіал знятий по книзі, але я б не дуже хотіла казати, по якій саме, бо якщо ви впізнаєте її або ключових героїв, це заспойлерить весь сюжет, але якщо що, не засмучуйтесь, дивитися шоу буде все одно цікаво, нехай і без великої інтриги. За сценарієм, скромний молодий хлопець потрапляє в неприємності, його звинувачують у злочині. Коли пана допитують, він плутається у свідченнях та своїх власних спогадах. Історія розкривається поступово. Вона побудована на флешбеках є поверненні в сьогодення. Також до переповненої кімнати долучилася Аманда Сайфред з «Вибула» у творінні «Перемішаний таймлайн». Тут близька рухома камера. Гламур Netflix. Життєствердна комедія з гендерно неконформною персоною на першій шпальті. Головний персонаж забавний та позитивний. Він повний протиріч і ховає свою невпевненість під маскою самовпевненості. У тінейджера свій неповторний стиль. Він знаходить себе в макіяжі, бо вважає, що це гарний спосіб самовираження. Хлопець потребує нової роботи, і випадкова зустріч дає йому такий шанс. Також у шоу трохи висвітлюються їхні з мамою відносини. До речі, ведуча акторка міс Бенні ще й ютуберка, як і центральний герой та співачка. Другорядними є працівники бренду. Тут ви знайдете дизайнера, SMM-спеціалістку, фотографа, менеджерок та багато інших. Найчастіша локація картини – інтер'єри офісу компанії з продажу косметики. Спочатку серіал знімав CW, але не зважився випустити. І через кілька років його викупив Netflix та доробив. З відомих облич у комедії Кім Кетролл, Саманта з «Секса і місто» та Ніколь Пауер з «Асиміляції Кімів». У гламурі рухома камера, яка слідкує за поглядом людей. Він легкий, але багатоохоплюючий. Таємне вторгнення Disney+. Фантастична екшн-драма та кросовер по всесвіту Марвел. Він знятий на основі одноіменних коміксів. Тут йдеться про інопланетян, скрулів та те, що вони серед нас. Тепер дуже складно здогадатися, хто є хто. Вони живуть, працюють, розмовляють і в цілому ведуть себе як люди. Про цих створінь вже якось розповідалося у фільмах «Капітан Марвел», «Людина-павук. Далеко від дому» та серіалах «ВандаВіжн», Локі і А що як. За сюжетом скрули розділилися. Одна частина влаштовує теракти задля завоювання планети, інша намагається зробити своє перебування на Землі мирним. Ключові ролі виконують Семюель Л. Джексон, Нік Ф'юрі та Бен Мендельсон, Талос з інших картин Марвел, персонажі яких, намагаючись діяти злагоджено, рятують наш світ. І взагалі, вони такі собі людяні герої замість супергероїв. На жаль, Марвел не дотрималися слова та не прибрали згадки нації та країни, які навіть не хочеться згадувати. Але у шоу вони є. Однак події, які з ними трапляються, нерадісні. Це може хоч трохи підсолодити пігулку. Також у таємному вторгненні є Емілія Кларк з «Гри престолів» та Дон Чідл з «Оселі брехні», Кобі Смолдерс із «Як я зустрів вашу маму» та Мартін Фрімен з «Фарго» є Шерлока. Також перерахую для вас продовження серіалів червня. Маніфест, четвертий сезон, друга частина, Netflix. Джо Пікет, другий сезон, Paramount+. Жахливе літо, другий сезон, Freeform. У Філадельфії завжди сонячно, 16-й сезон, FX. Чорне дзеркало, другий сезон, Netflix. Зоряний шлях, Дивні нові світи, другий сезон, Paramount+. Праведні Джемстоуни, третій сезон, HBO. Ведмідь, другий сезон, Hulu. І просто так, другий сезон, HBO Max. Відьмак, третій сезон, перша частина, Netflix. Джек Райан, четвертий сезон, Prime Video. А ви вже встигли подивитися якісь з цих серіалів? Пишіть у коментарях про них або про ті серіали, які плануєте переглянути. Будь ласка, ставте лайки та підписуйтесь. Дякую вам за увагу!